Привіт, мужики, показую своїм чотириста чотирнадцять підписчикам, не віриться, що вас вже так багато, свій новий хліб. Це хліб, ніколи не здогадаєтесь чим, з цибулею. Цибулю порадила мені додати пані в коментарях, так я і зробив, я його гарненько посмажив, потім взяв твердий сир, гарненько його порізав великими кубиками, і тут я мав би сказати, що далі я гарненько буду формувати хліб, але хліб я формую не дуже гарненько. Тісто в мене сильно розійшлося, мені так подобається. Додав я цибулю, додав сир і почав формувати заготовку так, як я вмію. Вмію, як ви бачите, я поки не дуже, але стараюсь туди-сюди його. Раз, два, і, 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 і так, і сяк поробив, і ще і в кінці. Ну, щось та й вийшло. І тут ви побачите, як сильно в мене розійшлося тісто. Ось так воно в мене сильно піднялося. І ось в мене колобок просто з ожирінням. Ось я роблю розрізи, останнім часом я роблю тільки такі розрізи, мені воно подобається. Ось в мене хліб запікається, тут я вже зрозумів, що весь сир в мене опинився вгорі, і ось так він гарненько підсмажився. Скажу, що це дуже смачно, дуже пахне цибулею, пахне сиром. Все вийшло чудово. Всім гарного вечора.